шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, сьогодні близько шістнадцятої двадцять три Росія привітала Україну з Днем Збройних сил України прильотом по адміністративній будівлі в Кривому Розі. Ми зараз перебуваємо на місці події, зараз близько вісімнадцятої години. І станом на цей момент ми бачимо, що тут триває рятувально-пошукова операція. Також є офіційна інформація на цей час. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив про те, що попередньо вісім постраждалих внаслідок цієї атаки, із них половина госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Також раніше була інформація про те, що, на жаль, є один загиблий, і серед постраждалих є один хлопчик, шестирічний, який зараз також перебуває у лікарні. Перебуваючи тут на місці, ми бачимо, що працює вся необхідна техніка. Ми бачимо неподалік розгорнуто штаб допомоги постраждалим. Ми бачили, як несли плити О С Б. Мешканці приватного сектору, які зовсім близько впритул знаходяться тут, ці будинки приватного сектору, вони вже закривають свої пошкодження, вже ліквідовують наслідки цього прильоту. Минуло буквально кілька хвилин, і от уже на цю хвилину відомо, що тринадцять постраждалих у Кривому Розі, із них п'ятеро в лікарні. У людей різані і забійні рани, осколкові поранення. Всім надається необхідна медична допомога. Про це повідомляє начальник військової адміністрації області Сергій Лисак. На цю хвилину ми не знаємо, якою саме ракетою Росія вдарила по Кривому Рогу, але абсолютно зрозуміло, що ми перебуваємо в центрі густонаселеного житлового масиву, і отже, Росія б'є по цивільній інфраструктурі. Росія воює проти народу України.